Шановні учасники онлайн-вебінару, послухайте мої особисті роздуми з питань, які, я впевнена, хвилюють не тільки мене, а й вас. Що варто пам'ятати, коли все йде не так? Бувають моменти, коли все йде не за планом. Війна продовжується, хтось хворіє, розпадаються стосунки, втрати. Здається, ґрунт вибито із-під ніг, і більше нічого не має сенсу. Мене, як у будь-кого з українців, вибивають новини майже кожного дня. А паралельно ще й життя, в якому трапляється різне. Треба завжди пам'ятати, все в житті є тимчасовим. Завжди, коли йде дощ, ти ж знаєш, що він закінчиться. Кожен раз, коли вам заподіють біль, рана заживає. Після темряви завжди з'являється світло. Нам нагадує про це щоранку, але тем не менш, часто здається, що ніч триватиме завжди. Цього не буде. Ніщо не триває вічно. Таким чином, якщо все добре прямо зараз, насолоджуйтесь цим, це також не буде тривати вічно. Якщо все погане, не хвилюйтесь, тому ж це теж не буде тривати вічно. Те, що життя нелегке в даний момент, не означає, що ви не можете посміхатися. Те, що щось турбує вас, не означає, що ви не можете посміхнутися. Кожен момент, де нам новий початок і нове закінчення. Кожну секунду ми отримуємо другий шанс. Просто треба його використовувати. Хвилювання й скарги нічого не змінять, повірте. Ті, хто скаржиться найбільше, домагаються менше всіх. Завжди краще спробувати зробити щось більше, може й потерпіти невдачу, ніж спробувати досягти успіху, нічого не роблячи. Ніщо не закінчено.
Якщо ви програли, все закінчено, якщо ви справді тільки скаржитесь. Якщо ви вірите в щось, продовжуйтесь намагатися, незалежно від того, що станеться в кінцевому рахунку. Пам'ятайте, істинне щастя починає прибувати тільки тоді, коли ви припиняєте скаржитися на проблеми і починаєте бути вдячним за всі ті проблеми, яких у вас немає. Ваші шрами є символами вашої сили. Ніколи не соромтеся шрамів, залишених життям. Шрам означає, що болю більше немає. Рана затяглася. Це означає, що ви перемогли біль, витягли урок, стали сильнішими і просунулися. Не дозволяйте шрамам тримати вас в заручниках. Не дозволяйте їм змушувати вас жити у страху. Негативна реакція інших людей, подумайте. І те, що вони говорять, це не ваша проблема. Коли інші люди будуть говорити про вас погано, продовжуйте просто бути собою. Ніколи не дозволяйте іншим змінювати себе. Ви не можете приймати все занадто близько до свого серця, навіть якщо це здається особистим. Не думайте, що люди роблять щось раді вас. Вони роблять щось заради себе. Перш за все, ніколи не міняйтеся для того, щоб справити на когось враження. Хто каже, що ви не досі гарні, не досить гарні. Міняйтеся, якщо це робить вас краще. Люди будуть говорити незалежно від того, що ви робите, як добре ви робите. Хвилюйтеся про себе, а не про думку інших. Якщо ви вірите в щось, не бійтеся боротися за це. Велика сила прибуває з подоланням неможливого. Те, що має статися, запам'ятайте, станеться. Ви отримаєте силу, коли відмовляєтесь від криків, скарг і починаєте посміхатися і цінувати ваше життя. Є благословення, приховані в кожній боротьбі, з якою ви стикаєтесь, але ви повинні бути готові відкрити своє серце, свій разум, щоб побачити їх. Ви не можете змусити речі відбуватися. Ви можете тільки намагатися. У певний момент ви повинні відпустити ситуацію і дозволити тому, що призначення, призначене трапитись. Любіть ваше життя, довіряйте своїй інтуїції, ризикуйте, втрачайте, знаходьте щастя, вивчайте через цей досвід. Це довга поїздка. Ви повинні припинити хвилюватися, задаватися питаннями і сумніватися в будь-який момент. Смійтеся, насолоджуйтесь кожним моментом свого життя. Ви можете не знати точно, куди ви мали намір піти, але ви в кінцевому рахунку прибудете туди, де повинні бути. Найкраще, що ви можете зробити, це продовжувати рухатися. Не бійтеся розсердитися, не бійтеся полюбити знову. Не дозволяйте тріщинам, тріщинам в своєму серці перетворюватися на рубці. Зрозумійте, що сила збільшується щодня. Зрозумійте, хороб, хоробрість прекрасна. Знайдіть у своєму серці те, що змушує інших посміхатися. Пам'ятайте, що ви не потребуєте багатьох людей в своєму житті, тому не прагніть мати більше друзів в лапках. Будьте сильні, коли буде важко. Пам'ятайте, що Всесвіт завжди робить те, що є правильним. Визнавайте, коли ви будете неправі. Виймайте з цього уроки. Завжди озирайтеся назад, дивіться, чого ви домоглися, і пишайтеся собою. Не змінюйте ні для кого, якщо ви цього не хочете. Просто продовжуйте, повторююсь, бути собою. Продовжуйте рости, робіть більше, живіть простіше і ніколи не припиняйте рух. Рухайтесь навіть від того, що заподіє вам біль, але ніколи не забувайте урок, який він викладає вам. Незалежно від того, наскільки добре чи погано ми себе почуваємо, ми повинні щодня прокидатися і дякувати за життя, тому що хтось десь відчайдушно бореться за нього. Правда в тому, що щастя не у відсутності проблем, а в здатності справлятися з ними. Немає кращого почуття в світі, ніж усвідомлення того, що ми живі. Тож, дорогі друзі, дякуємо щодня Бога та Зе Се У, я кожен раз про це вам кажу, за кожний новий день і життя, за можливість працювати нам та вчитися, за наше майбутнє, за рідний дім, за їх мужність і відвагу, за щоденну боротьбу за нашу рідну Україну. Щодня молимося за наших воїнів і віримо, що кожен прожитий день наближає нас до такої довгоочікуваної перемоги. Шановні мої члени нашої потужної Асоціації платників податків України, ви ж знаєте, що завжди можете розраховувати на підтримку нашої асоціації та мою особисту. Бажаю всім нам спокою, миру та й надшвидшої перемоги. З повагою і завжди ваша Людмила Герасименко.